Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. Про головні події в місті та області станом на цей час дивіться далі. У парку молоді заборонять виїзну кав'ярню. Таке рішення прийняли члени міськвиконкому на черговому засіданні. Зокрема, це стосується автокав'ярень біля бібліотеки та краєзнавчого музею. Як до такого рішення ставляться самі містяни, детальніше дивіться у вечірньому випуску новин. Осінній призов на Рівненщині розпочнеться з першого жовтня. Повістки отримають молоді люди віком від двадцяти до двадцяти семи років. Солдати служитимуть в армії вісімнадцять місяців. Молоді люди з вищою освітою – дванадцять місяців. До слова, цього року Рада змінила правила призову на службу в армію. Так, президент своїм указом може сам визначати терміни призову на строкову службу, аби адекватно реагувати на військово-політичні виклики. А до кінця дві тисячі сімнадцятого в Україні планують знову переглянути термін проходження строкової військової служби та призовного віку, повідомляє ого крапка ю а. До Рівного приїхала гуманітарна допомога з Баварії. Товариство «Гуманітарна допомога Україні з Баварії» неодноразово навідувалось до Рівного. Вони надали допомогу понад десятьом закладам соціального характеру. За чим цього разу навідались благодійники, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин. Рівненські О С Б Б почали активно оформлювати у власність прибудинкові території. Так, в об'єднанні співвласників «Лагода» земельну ділянку отримали від міста у власність ще минулоріч. Це дало можливість тамтешнім мешканцям огородитись парканом та навести лад на своїй території. А головне, що ніхто сторонній туди не потрапить. Далі пряма мова.
Рішенням загальних зборів у дві тисячі дванадцятому році ми вирішили, ну, якби відвести нашу прибудинкову територію, земельну ділянку, де стоїть наш будинок, у власність О С Б Б. Ем, Таким чином ми вирішили бути повноцінними господарями на своєму будинку і на своїй прибудинковій території, що дало нам можливість також огородити нашу прибудинкову територію, поставити ворота, автоматику на ворота, забор. Ну, по-перше, для безпеки, по-друге, у нас дуже багато діток, щоб зайві машини не проїжджали тут, тому що, ну, нашу прибудинкову територію використовували як майданчик для ро-, для розвороту.
Рівне візьме кредит у десятки мільйонів доларів. Міська влада планує взяти кредит у Європейському інвестиційному банку на побудову очисних споруд. Наразі Рівнеоблводоканал підготував всі необхідні проекти, пройшов всі експертизи та звернувся до уряду, зазначає міський голова. Тому зараз очікують на відповідь. Якщо вона буде позитивною, банк надасть кредит, повідомляє Рівне інформаційне. Рівне не готове до екстремальної зими. Про це розповів міський голова Рівного Володимир Хомко. Адже на нещодавньому засіданні виконкому розглядалось питання готовності місцевих комунальних служб до роботи в осінньо-зимовий період. Тож до якої все ж таки зими готові комунальники, далі пряма мова.
На середню зиму ми більш-менш забезпечені. На екстремальну зиму не одне місто в Україні не забезпечене, і не за кордоном мало хто забезпечений. Тому на середню зиму ми маємо все. Сіль, пісок, закупили більше, ніж завжди. Техніки ми купили достатньо нових грейдерів, тракторів, машин спеціальних, так що ми готові до зими. Але ще раз, якщо буде дуже екстремальна зима, то будуть проблеми, але ми будемо вирішувати їх по мірі надходження. Такого, щоб місто там якісь зупинилось, такого не буде.
Детальніше про ситуацію з готовністю комунальників розповість Вікторія Бондар вже у вечірньому випуску новин о вісімнадцятій двадцять п'ять. Наразі це всі новини. Вдалого вам дня. Побачимось.